Доброго дня! Слава Україні! З вами сьогодні новини Арсенал і я, ведуча Тетяна. Хочу сьогодні з вами поговорити про тактичний одяг для військових, для туристів, для лісників, для рибалок і для мисливців. Що таке поняття тактичний одяг? Це такий вид екіпірування, який підходить для людей, які працюють в тяжких польових умовах. Тому що цей одяг відрізняється від звичайного щоденного одягу тим, що він має дуже високі характеристики. Що саме за характеристики? Це міцність самої тканини, наявність різних кишеньок, наявність різних петельок, наявність різних приспособ, які дають змогу носити з собою дуже багато дрібних, недрібних, важких, неважких речей, різних карабінів, різних мотузочок, різних паракордів, всього, що сюди ми можемо віднести. Це висока ефективність повітрозахисної функції, водовідштовхуючої функції. Враховуючи, що цей одяг носиться в польових умовах, інколи дуже тяжких, інколи дуже непривабливих, на жаль, цей одяг відзначається дуже високою комфортністю, тому що, враховуючи температурні показники на сьогоднішній день, що вдень температура досягає, можливо, навіть 10-15 градусів тепла, а вночі вона падає до мінус 6, мінус 10, людина, яка носить даний одяг, вона повинна відчувати комфорт і тепло. Тому саме цей одяг має такі високі характеристики, як утримування тепла, водовідштовхування вологи, він є повітряно-захисний, в холодну, в зимову погоду вам буде комфортно і тепло. В той же час, в день, коли буде плюсова температура, ваше тіло не буде відчувати сильно великого надлишку вологи. Тобто вони мають ще й потовідвідні функції, які також становлять дуже високий комфорт цього одягу. Увага, конкурс! Мисливський магазин «Арсенал» і мережа магазинів «Сапсан» спільно розігрує між нашими глядачами невеличкі подарунки.
Чоловічим стандартом
Всі умови під цим відео.
На сьогоднішній день ми маємо дуже великий вибір різних фірм-виробників тактичного одягу. Це є і українські виробники, це є і європейські виробники. На наших манекенах ви побачите такі відомі європейські виробники, як Helikon. Це дуже відомий польський виробник одягу, тактичного саме одягу, військового спорядження, який працює на території, вже на сьогоднішній день, я можу сказати, 100% братської нам з вами Польщі. Вони відшивають одяг свій по високим стандартам навіть американських військових, тому це є надійний, якісний одяг, який користується дуже великим попитом в людей, які на сьогоднішній день проходять військову службу. Також це є українські виробники, такі як Камотек і МТАК. Це також наш, до речі, МТАК носить наш президент. Це одна з фірм, яку він полюбив, яку він підтримує, а ми на сьогоднішній день позиціонуємо себе тим, що ми все-таки хочемо підтримувати все, що робиться в Україні, і українського виробника, зокрема. Тому високий рівень одягу на сьогоднішній день виробляє українська фірма МТАК і українська фірма Камотек. Цей тактичний одяг, він має хороші характеристики, особливості, він прослужить тривалий термін, тому що в ньому є, по-перше, якісні тканини, які володіють різними властивостями зносостойкості, міцності. Якщо, наприклад, ви вибираєте верхній одяг, це можуть бути і софтшел куртки або костюми, це можуть бути парки, які ви можете використовувати не тільки як військовий одяг, а як одяг для туризму. Якщо це, наприклад, ви хочете придбати одяг спідня білизна, треба приділити увагу терморегуляції, водовідведенню та повітронепроникності. Не забувайте, що тактичний одяг – це дуже функціональний одяг. Звертайте увагу завжди при виборі тактичного одягу на місткість кишеньок, на наявність лямок для ременів, для регуляторів ширини пояса, рукавів, штанин. Все це потім відіграє дуже важливу роль і робить одяг дуже зручним для використання саме в польових умовах. Тому ми і позиціонуємо, що тактичний одяг, він повинен в обов'язковому порядку мати зручний крій і якість самих матеріалів, з яких зроблений цей тактичний одяг. Тактичний одяг має різновиди, має, крім того, крім тканини та крою, він розроблений спеціально для комфортного перебування в різних умовах, в різних погодних умовах і в різних умовах перебування, тобто і військовим, і мисливцям, І туристам. Завжди ви можете використовувати саме цей тактичний одяг, який ви підберете під ті умови, в яких ви знаходитеся. Не забувайте так само, що обираючи тактичний одяг для чоловіків, не забувайте все-таки про нашу найгарнішу половину людства жінок. Ми маємо так само в себе представлені дуже велику кількість тактичного одягу для жінок, тактичної термобілизни для жінок, окремо куртки. Всі ці, знову ж таки, підкреслю, що весь цей одяг, він володіє особливими властивостями, тому що не забуваємо, що це екіпірування, воно створене для тих, хто хоче почуватися комфортно, хто не хоче, щоб їхні рухи були сковані. Ну і ми повинні розуміти, що, знову ж таки, захист самого одягу від вітру, від холоду, від перегріву, все це повинно бути в якісному одязі. Цей одяг має бути виготовлений з урахуванням, терморегуляції, водовідштовхування, повітронепроникності. Всі ці показники хотілося б, щоб люди враховували при підборі одягу, як чоловічого, так і жіночого. Враховуючи всі ці показники тактичного одягу і враховуючи фірми, які маємо ми та мережа магазинів «Сапсан», ви завжди можете завітати до нас в наші магазини. Ми ще більш детальніше розкажемо вам про наявність різного виду одягу тактичного. Ви зможете підібрати те, що потрібно для вас, для ваших умов, для ваших місць перебувань, там, де знаходитесь ви або ваші рідні чи близькі. На сьогоднішній день я вам хочу подякувати. Я хочу подякувати нашим військовим, які боронять нашу землю від орків. Я хочу подякувати всім, хто захищає нас. Хочу сказати їм великі слова подяки за те, що ми маємо змогу працювати на перемогу для нашої України. Слава Україні!